23 роки тому, 6 грудня, в Україні з'явився закон про збройні сили. Утім, щорічним свято стало лише з 1993-го, коли парламент проголосував за відповідне рішення. До неоголошеної війни з Росією українська армія існувала лише номінально. Початок АТО на сході поклав і початок новій ері збройних сил України. Нова влада України почала думати, яким чином виправити стратегічні помилки команди президента Януковича. Військові експерти уже заявили, що попередники цілеспрямовано знищували чисельність збройних сил, не дбали про оснащення армійців і їхню професійну підготовку. Таким чином, путінську війну Україна зустріла з новими викликами: нестачу професійних військових. За даними військових експертів, Збройні сили України нині налічують близько 120 тисяч військовослужбовців, а повинні б утричі більше. Не витримує критики і озброєння, яким воюють наші хлопці на Донбасі. Часто густо воно ще років Другої світової. Аби не волонтери та народ, кажуть військові, довелося б іти у бій голими, босими та нерідко голодними. І попри усе це, сьогодні українська армія стоїть на позиціях і тепер не номінально, а реально служить народу України.